Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Запрошую вас на 18-й випуск тижневика «Трофеї титули». Тема цього випуску анонсувалася в попередніх відео. Це, звичайно ж, підсумки тенісного турніру на Олімпіаді в Парижі. Вчора був розіграний заключний комплект нагород, тому підсумуємо, хто взяв бронзу, срібло, золото. І, звичайно ж, будемо говорити про абсолютно всі дисципліни: жіноча сітка, чоловіча, навіть пари та змішані пари. Практично по кожній медалі була класна історія, але на фоні всіх інших вирізнялася одна. Він це зробив. Ну, щоправда, дану історію ми залишимо на десерт, а розпочнемо з інших історій. Якщо слідкували за турніром, будь ласка, в коментарях висловлюйте свої враження від побаченого. Розпочнемо ми сьогодні з жіночої сітки, за якою ми слідкували весь попередній тиждень через виступ українських тенісисток, які видали класні матчі, але, на жаль, нікому далі чвертьфіналів пробитися не вдалося, як в одиночних змаганнях, так і в парних. Хто ж взяв медалі? Абсолютно прогнозовано собі та Польщі приносить медаль Іга Швьонтек. Єдине, що не золоту, а бронзову, оскільки програє у півфіналі китаянці Сінь Веньчжень. Анонсуючи цей матч, я говорив про те, що це не стільки Швьонтек проти Джен, як Польща проти Китаю, тому що знаємо, що на подібних форумах китайські спортсмени додатково та максимально налаштовані, тому що мова йде не лише про виграш медалей, а про виграш Китаєм загального заліку медалей. До речі, на даний момент Китай другий, поступається одвічним конкурентам Сполученим Штатам Америки. 2-6, 5-7. Саме з таким рахунком Швьонтек програє у півфіналі. Це при тому, що в другому сеті 4-0 вигравала з двома брейками. Але, можливо, ось цей тягар фаворита, тягар відповідальності негативно на неї вплинув. Ну а Джен відзначаємо характер загалом по всьому турніру. І в 1/8 чвертьфіналі, і отут у півфіналі, по крайній мірі в одному з сетів довелося відігруватись. І вона дійсно цей характер, можливо, китайський демонструє. Швьонтек засмутилася, навіть плакала після матчу, але вже на наступний день зібралася і в спокійному, абсолютно можна сказати, буденному поєдинку в матчі за бронзу 6-2, 6-1 впевнено перемагає представницю Словаччини Анну Кароліну Шмідлову та, відповідно, бере нагороду. Трішки не того гатунку, який планувалося, але, безумовно, ще будуть шанси на золото на наступних Олімпійських іграх. Ну, а Джен можна лише поаплодувати. Частенько так буває, що той, хто обіграє явного фаворита, в наступному матчі не те що програє, а навіть провалюється. Але це не про Джен, тому що, здолавши явного фаворита на золото, Джен сама стає золотою чемпіонкою. У фіналі здолала хорватку Донну Векіч 6-2, 6-3. У першому сеті майже без питань, а от в другому грандіозно просіла перша подача, лише 32% влучання, тому Векіч чіплялася, Векіч мала шанси, але так сету і не виграла, тому в двох партіях Джен розібралася з конкуренткою.
До речі, на місці Векіч, пам'ятаємо, могла бути і Костюк, але Марта в чвертьфіналі програла хорватській тенісистці. Тож підсумовуємо, в жіночому тенісі бронзу бере Іга Швьонтек, Польща, срібло Донна Векіч, Хорватія і золото Китай Сінь Веньчжень. За жіночими парними змаганнями ми також спостерігали, вболівали за сестер Кіченок, Людмилу та Надію, які в чвертьфіналі, на жаль, програли іспанському дуету Сара Сарібесторму, Крістіна Букша, іспанки в підсумку з медаллю. Хоч і програли у півфіналі безпрапорним Андрієві та Шнайдер, але зібралися на матч за бронзу і дуже впевнено в двох сетах 6-2, 6-2 обіграли чешок Мухову та Носкову. Неймовірний сезон для італійки Ясміне Паоліні триває. Перемога на тисячнику в Дубаї, два фінали на гренслемах Ролан Гаррос, Вімблдон і ось тепер не просто фінал Олімпіади, а золото Олімпійських ігор в Парижі разом із Сарою Еррані. Обігрують у фіналі вони безпрапорних Андреєву та Шнайдер 2-6, 6-1 і 10-7 на непростому чемпіонському тайбрейку. Підйом італійського тенісу просто неймовірний. Тож підсумовуємо: бронза у Іспанії Сарібе Сторму Букса, срібло не знаю куди піде, оскільки дві безпрапорні, ну і золото у Скуадри Адзури у Італії Еррані Паоліні. Перед тим, як перейти до чоловічої сітки, давайте кілька слів скажемо про змішані пари. Катерина Сінякова з Чехії знову олімпійська чемпіонка. На попередніх іграх в Токіо вона була чемпіонка разом в парі з Барбарою Крейчиковою, а от на Олімпіаді в Парижі із співвітчизником Томашом Махачем. У фіналі у них був дуже непростий матч проти китайського тандему Джан Ван. Перший сет чехи виграли впевнено 6-2, а от в другому наприкінці програють 5-7. На чемпіонському тайбрейку, поступаючись 0-3, чехи демонструють характер та виривають перемогу 10-8. Тож золото у Чехії, срібло у Китаю. Для Китаю це друга медаль в тенісі. А у кого ж бронза? А бронзова нагорода у канадійського дуету Фелікс Оже-Альясім, Габріеля Домбровський. Оже-Альясім, звичайно ж, відомий в основному по одиночних змаганнях, але ось тут разом із співвітчизницею країні приносять бронзову нагороду. В матчі за третє місце з рахунком 6-3, 7-6 обігрують нідерландську пару Кулхоф-Схурс. Ну і нарешті чоловіча сітка. Щоправда, її огляд ми розпочинаємо з парних змагань. Тут класних пар вистачало. Рафа Надаль, Карлос Алькарас. Просто супер іменита пара. Іспанський тандем, щоправда, в плані зіграності великі питання. До чвертьфіналу дістаються Рафа та Карлос, в якому програють. Ну, сподіваюся, що програють. Я маю на увазі те, що в одиночних змаганнях Карлітос дуже далеко дійшов, боровся за медалі, тому, можливо, для того, щоб він підекономив сили саме на одиночні змагання, іспанський дует у чвертьфіналі програв. Ну, щоправда, якщо говорити про Рафу, звичайно ж, не можна його звинувачувати у якихось там зливах поєдинків.
А от хто точно не економив сили, безумовно, це Енді Маррей, який ще перед Олімпіадою сказав, що це його заключні змагання, тому, звичайно ж, хотів якомога довше, так сказати, прожити на Олімпіаді в Парижі. І тому із своїм співвітчизником Даніелем Евансом билися по повній програмі, але, що цікаво, так само, як і Рафа, програє в чвертьфіналі легендарний британець. Тому можемо констатувати, кар'єра Енді Маррея завершилась на Олімпіаді в Парижі в чвертьфіналі парних змагань. А от, до речі, ті, хто зупинили кар'єру Енді Маррея, американська пара Тейлор Фріц Томі Пол, стають бронзовими призерами. В матчі за третє місце вони обігрують чеський дует Махач Павласек дуже впевнено 6-3, 6-4. Взагалі можна сказати, що американці домінували в парних змаганнях у чоловіків, але гімн лунав австралійський, тому що австралійці Меттью Ебден та Джон Пірс у фіналі обігрують американський тандем Остін Кравчик Раджив Рем в дуже бойовому поєдинку. Більш ніж 2 години тривав матч. Спочатку два тайбрейки 6-7, 7-6, 1-1 по партіям, а на чемпіонському тайбрейку 10-8 за австралійцями. Хоча вигравали вони 7-2, але американці зробили спробу камбеку, щоправда, не вдалося. Тому дві нагороди у американців, але сама головна – золота у австралійців. В підсумках тенісного 2023 та в анонсі 2024 року ми говорили про те, що головна ціль та завдання Новака на цей рік – безумовно Олімпіада. Ніякі мастерси, гренслеми та рейтинги, тому що все це у нього було і, можливо, ще і буде, а от золота Олімпіади не було. І сказати, що він поїде на наступну Олімпіаду через 4 роки, в це віриться важко, тому це останній шанс, останній потяг. Непростий 2024 рік для Новака, без титулів поки що, з операцією, з певними наріканнями на фізичні можливості та кондиції, але маестро це робить. Він в останній шанс, в останній момент бере фактично те, чого у нього ще не було – золота Олімпіади. І відтепер у нього золотий шолом, всі 4 гренслеми і золота медаль Олімпійських ігор. Зважаючи на те, що не приїхав на Олімпіаду Янік Сіннер через проблеми зі здоров'ям, найбільш реальним фіналом було протистояння Новака Джоковича Карлоса Алькараса. І ці тенісисти на такому високому рівні зараз, що цей фінал таки трапляється. В ігровому плані трішки фаворитом, звичайно ж, був Карлітос, як не є два поспіль гренслеми, плюс до того у фіналі Вімблдону він же ж саме Джоковича обіграв, можна сказати, без питань. Нагадаю, тоді Новак вперше програв Карлосу, не вигравши жодного сету. Але це Олімпіада, це те, до чого, звичайно ж, Джокович готувався. Він готовий був віддати все, навіть якщо завершить кар'єру, але при цьому в нього буде золото. Я думаю, він готовий був ризикнути і піти на це.
Матч, який, як на мене, потрібно показувати в дитячих спортивних школах для того, щоб виховувати майбутніх чемпіонів. За ось такої неймовірної напруги гра за золото тенісисти не втратили жодної своєї подачі. Брейкпойнти були і у Джоковича, і у Карлоса, але без брейків. Тобто в критичних ситуаціях ці профі максимально чітко та зібрано діяли на своїх подачах. Відповідно, все вирішувалося на тайбрейках. На тайбрейку першого сету до рахунку 3-3 тримали свої подачі, а потім міні-брейк від Новака, і він виграє перший сет на тайбрейку 7-3. 1,5 години тривала перша партія. Деякі поєдинки тривають менше, а тут лише перший сет. Само собою, після такого першого сету Новак бере торби і йде в підтрибунне приміщення. М'яко кажучи, потрібно було, звичайно ж, перевести подих. І що, вийшовши з підтрибунного приміщення, робить граюча тенісна легенда? Він подає ще більш ідеальніше, тому що якщо в першому сеті у Алькараса було 8 брейкпойнтів, у другому сеті жодного, тобто Новак не дав йому жодного шансу, хоч і сам не зробив брейків. Тож тайбрейк, і тут уже Новак, можна сказати, в більш домінантному стилі виграє 7-2, відчувалося, що він навіть сам розумів, що зараз він дотисне. Тож двічі по 7-6 за 2 години 52 хвилини Новак бере золото. Плакали обоє. Новак, звичайно ж, від щастя, але і Алькарас був дуже засмученим, тому, даючи інтерв'ю, заплакав. Хоча олімпіади, я думаю, у нього ще будуть однозначно, і буде він ще претендувати на нагороди. Але не цього разу. Цього разу виграє, звичайно ж, легенда. Незважаючи на те, що Яніка Сіннера на Олімпіаді не було, але медаль Італія в чоловічій сітці таки взяла, оскільки Лоренцо Музетті в матчі за бронзу обіграє канадійця Оже Ольясіма в дуже непростому матчі 6-4, 1-6, 6-3. Відповідно, бронза у Італії Музетті, срібло у Іспанії Алькарас і золото у Сербії Джоковичу. Скажу чесно, не знаю, які ще події в цьому сезоні мають трапитися для того, щоб перевершити всі оці історії, які трапилися на Олімпіаді в Парижі. Ну але теніс на Олімпіаді в Парижі завершено, а поза її межами він, звичайно ж, продовжується, тому рівно за тиждень наступний випуск тижневика «Трофеї титули» не пропустіть. Якщо у вас виникло бажання підтримати канал, в описі під відео можете знайти інформацію, яка вам в цьому допоможе. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!